двадцять п'ятого лютого ми прокинулися з чоловіком, і я кажу, нема чого сидіти, поїхали, будемо допомагати.
Цей отряд ми підготували для дівчинки з Харкова.
Авто потрапило в засідку, але вивели безпечно авто. Завдяки нашим шашкам хватило двох таких маленьких шашок.
Пройдемте в центр. Центр был организован криворожанами для переселенцев.
Останавливать работу некуда. Ну, потому что взрывы слышно. И пули свистят над головой.
У нас там целая банда организовалась уже на границе.
Береш і допомагаєш. І це нормально, і мої діти в цьому ростуть.
Ми взяли на себе харчування.
Такий волонтерський штаб майстринь. Ми тут в'яжемо сітки.
Багато людей, наших парафіян, відгукнулось, якби так змобілізувалось, можна сказати. І ми почали допомагати чим могли.
Ну, подивіться, скільки бутильків, бачите, то ж все пусті бутильки, те, що люди принесли.